СБУ знову вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала кілька місяців. Агенти СБУ замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні, без жертв серед цивільного населення, о 4:44 ранку перший вибуховий пристрій було активовано. Тепер Кримський міст після вибуху перебуває в аварійному стані. Голова СБУ Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Пряма мова. Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 і 2023 роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктом РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна мета, особливо з огляду на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації отримуватимуть нашу жорстку відповідь, зазначив він.